Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо події, які насправді сколихнули країну з самого ранку, тому що одні силові структури почали фактично обшуки в інших структурах, які займаються боротьбою з корупцією. Давайте цю ситуацію розберемо. У нас є дуже багато офіційних заяв, як від однієї сторони, так і від іншої. І це все насправді дуже і дуже дивно. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, можливо, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Отже, по-перше, обшуки та перевірки проти НАБУ та САП. Вони почалися сьогодні, власне, двадцять першого липня. Як повідомляється, в Україні розгорівся конфлікт між ключовими антикорупційними органами НАБУ, САП, так, і правоохоронними структурами, такими як ес бе у, де бе ер та Офіс Генерального прокурора. Мова йде про масштабні обшуки, перевірки, доступ до державної таємниці та використання сили. Офіційна позиція НАБУ, ми зараз поговоримо по всіх, бо в нас є офіційна позиція НАБУ, є офіційна позиція САПу, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, і також є з іншої сторони в нас Служба безпеки України, яка також має, яка робить свої заяви. По-перше, що говорить офіційно НАБУ в своєму Telegram-каналі? Щонайменше сімдесят обшуків проводяться представниками ес бе у, де бе ер та Офісом Генпрокурора стосовно співробітників НАБУ. Це перше. Обшуки охоплюють п'ятнадцять працівників НАБУ і за наявною інформацією відбуваються без судових ухвал. Тобто бачимо, що в нас вже без суду можуть одні силові структури прийти до інших силових структур і почати якісь розборки. Чому це робиться без ухвали суду, абсолютно незрозуміло. І в якійсь там, я не знаю, в умовних Сполучених Штатах Америки, ну, це за таке, напевне, позлітали всі, хто працює в відповідній силовій структурі, яка таким займається. От. Але ми не в Сполучених Штатах Америки, тому маємо, що маємо. Формально підставою вказується участь співробітників в Де Те Пе чи інших інцидентах, не пов'язаних з ер еф. Далі. Паралельно розпочато позапланову перевірку держтаємниці, ініційовано ес бе у щодо доступу детективів НАБУ до негласних слідчих дій. Водночас триває перевірка Держспецзв'язку щодо захищеності ай ті-інфраструктури НАБУ. Є зафіксовані випадки застосування фізичної сили до працівників НАБУ при відсутності опору з їх боку. Директор НАБУ на момент подій перебував у Великій Британії, де мав офіційно, де мав офіційну зустріч з главою Міністерства закордонних справ, але негайно перервав візит і повернувся в Україну. По САП приблизно та сама історія.
Поліція, позиція САП офіційна. Перше, Ес Бе У без попередження провела перевірки щодо дотримання законодавства про держтаємницю в офісі САП. Працівники Ес Бе У отримали доступ до інформації про всі негласні та оперативні заходи, а також спецоперації, які проводять САП і НАБУ. Що відбув, що це таке? В нас САП і НАБУ фактично, так, це незалежні антикорупційні органи, які е, проводять різні слідчі дії і е, ведуть справи по топ-корупціонерам. От, і е, це виглядає насправді дуже дивно, коли після останніх дуже і дуже гучних е, корупційних скандалів е, саме в ці е, органи і ці структури приходять представники інших силових структур. Е, бо одні, е, вони, вони якби знаходяться по різні сторони барикад, бо НАБУ і САП, е, вони е, викривають корупціонерів, надають цьому суспільному, суспільному розголосу і е, якби намагаються боротися з корупцією. І з іншої сторони у нас є силові структури, такі як там Ес Бе У, Офіс Генпрокурора і так далі, Де Бе Ер, так, які е, чомусь замість того, щоб, наприклад, розслідувати е, злочини, яких досить багато відбувається в Україні, в тому числі і представниками Те Це Ка, замість цього бачимо, що вони прийшли в НАБУ і САП. Це виглядає дуже дивно, бо і один, і другий керівник, і САП, і НАБУ, вони в цей момент перебували, власне, в закордонних відрядженнях. Чому вибрали саме такий момент? Е, дуже цікаве питання, я так думаю. Далі, працівники Ес Бе У отримали доступ... А, це вже було? Добре. Перевірку організовано в момент закордонного відрядження керівництва НАБУ і САП. САП попереджає, ці дії можуть призвести до розголошення та зриву розслідувань десятків топ-корупційних справ. І тут не тяжко собі представити, що, можливо, це і була ціль. Так? Отримати доступ до секретної інформації для того, щоб передати її відповідним структурам. Можливо, це так, можливо, ні, це просто так виглядає. Отже, ну, така історія. Що ви думаєте, пишіть в коментарі. САП закликає Ес Бе У дотримуватись закону, щоб уникнути злиття інформації. Що це може означати? Так, є також зараз різні висновки е, різних народних депутатів і так далі. По-перше, масштабність дій Ес Бе У і Де Бе Ер проти НАБУ та САП безпрецедентна. Вперше за роки антикорупційної реформи силовики заходять в НАБУ і САП без рішення суду. Чому саме зараз, чому це не відбулося рік, два, три тому, незрозуміло. Все відбувається на тлі чутливих розслідувань, які ведуть в НАБУ. Справа Татарова, справа Укроборонпрому, розслідування по оборонних закупівлях та е, по віце-прем'єру та міністру єдності Олексію Чернишову. Пам'ятаємо, це остання дуже така гучна справа зі сторони е, НАБУ. Далі. Обшуки можуть бути інструментом тиску або спробою зібрати компромат, або спробою взяти контроль над базами даних і агентами, як САПа, так і НАБУ.
Е, далі. НАБУ та САП заявили про готовність захищати незалежність антикорупційних органів. Очікується реакція міжнародних партнерів та західних посольств. І тут дуже цікаво, як саме вони будуть, власне, реагувати. Це перший такий момент. Далі. В ес бе у е, одразу ж вони відреагували, так, бо тут дуже багато інформації. Реально, що є правдою, що є неправдою, незрозуміло, бо фактично і одна, і інша структура, вони являються офіційними, офіційними державними структурами, незалежними фактично. Е, ес бе у опублікувало пост. В ес бе у спростовують заяву САП, не отримували доступу до інформації про заходи та спецоперації НАБУ і САП. В Спецслужбі безпеки, ну, власне, в ес бе у повідомили, що їх перевірка не передбачала ознайомлення зі змістом відповідних документів, а заяви САП назвали безпідставними і маніпулятивними. Після обшуків працівників НАБУ та САП в антикорупційній прокуратурі заявили, що Служба безпеки отримала доступ. Власне, ми про це щойно говорили. От, по-перше, там було затримано одного з детективів НАБУ, так, якого там підозрюють в зв'язках з народним депутатом України, який е, втік за кордон ще, я так розумію, до початку повномасштабного вторгнення, і їх там всіх е, підозрюють в е, зв'язках з Рашкою, і з, в торгівлі з Рашкою і так далі. От, це перша сторона, боротьба проти ер еф. Друге, щодо підозр працівникам е, НАБУ в справах про Де Те Пе. Це офіційний пост також в НАБУ, буквально він щойно вийшов. У відповідь на поширену Державним бюро розслідувань інформацію щодо повідомлення про підозру трьом працівникам НАБУ за фактами участі в дорожньо-транспортних пригодах, інформуємо про наступне. Йдеться про три окремі Де Те Пе, які мали місце в двадцять першому році і одна в двадцять третьому році. В кожному з випадків працівники НАБУ одразу ж після події надавали потерпілим першу медичну допомогу, викликали швидку, поліцію і поінформували відповідні органи. Це зафіксовано належним чином та підтверджено висновками службових розслідувань, проведених управлінням внутрішнього контролю НАБУ. Е, така от інформація. І тут, знаєте, дуже смішно виходить, бо, е, наприклад, Офіс Генерального прокурора України також брав участь в цих перевірках. Так? І вони, в них перевірки з приводу е, Де Те Пе, в яких е, там брали участь е, детективи НАБУ, які зараз викривають, власне, топ-корупціонерів. При цьому буквально вчора п'яний прокурор е, вбив людину, я так розумію, так, бо він вискочив п'яний на обочину якусь і вбив, збив жінку, яка потім в лікарні померла. Чому вони не займаються своєю роботою? І скільки вже було прокурорів, яких прокурорів, дітей прокурорів і так далі, яких ніхто ніколи, нікуди в Україні не садив. І навіть були випадки і різних е, дітей наших можновладців, коли раз його зловили, був дуже скандал, і ніхто його не посадив. А через рік він знову насмерть збив людей.
Чому цими ситуаціями не займаються е, відповідні силові структури, не зрозуміло. От. Співробітники не використовували службове становище на свою користь, не намагались уникати відповідальності, а навпаки максимально сприяли встановленню обставин подій та е, надавали всі необхідні пояснення і документи на вимогу слідства. З огляду на ці обставини незрозумілим виглядає як проведення масових обшуків за фактами події, що відбулись е, від двох до чотирьох років тому, так і ініціювання клопотань про запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою, також одночасно подані клопотання про відсторонення всіх трьох працівників від посад, попри відсутність ризиків впливу на слідство. Зазначимо, що процесуальні рішення мають ґрунтуватись на принципах правомірності, обґрунтованості та пропорційності. Це насправді дуже і дуже цікавий момент, бо оці перевірки і оце все, це похоже на якусь закулісну війну, яку, яка зараз ведеться одними державними структурами проти інших державних структур. Ось так це виглядає, це те, що ми можемо зараз бачити. Чим це все закінчиться, незрозуміло, але однозначно, якщо міжнародні партнери, ну тут можуть вирішити це питання виключно міжнародні партнери. Без їх втручання нічого не буде, бо, скоріш за все, якщо так буде продовжуватись, то е, таких м, антикорупційних структур, як НАБУ і САП, їх або не буде взагалі, або вони будуть перезавантажені і після цього втратять свою так звану незалежність. От, і тут е, також дуже цікавим моментом є е, те, що е, ні минулий Кабінет міністрів України, ні Кабінет міністрів України, який от вже оновлений на чолі зі Свириденко, е, не призначили нового голову е, Бюро економічної безпеки, скорочено БЕБ, е, якого обрала е, незалежна комісія на тих умовах, які, на яких хотіли цього наші міжнародні партнери. От, Кабмін мав його призначити, його не призначили, знайшли якісь там відмазки, так, бездоказово, без нічого. От, і фактично розуміємо, чому так відбувається. Тому що, скоріш за все, той детектив НАБУ, який, якого обрали міжнародні партнери для головування в Бюро економічної безпеки, він є незручним. Мені це так бачиться, і я думаю, що воно, в принципі, так і виглядає. Бо інших причин, чому його не призначити, якщо його підтвердили міжнародні партнери, незрозуміло. Ось така от у нас історія, дуже максимально дивна, і я навіть не сказав би, що буде дуже цікаво за цим спостерігати. Так? Бо те, що зараз відбувається, це не дуже, не дуже адекватно, м'яко скаж, скажемо м'яко так. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!